Ну що ж, друзі, важлива інформація для військовослужбовців. Сирський сьогодні спростив алгоритм переведення військовослужбовців із однієї військової частини до іншої. Про це повідомив Мілітарний із посиланням на джерела в Генштабі. Отже, як виглядає цей алгоритм? Військовослужбовець, що бажає перейти до іншої частини, надсилає робочій групі Генерального штабу З С У рапорт через WhatsApp або Signal. Рапорт має містити чинну та бажану посади, а також письмову згоду командира частини, куди хоче перевестися. Робоча група розглядає доцільність переміщення та протягом доби опрацьовує план для головнокомандувача З С У. Після позитивного рішення кадровий центр З С У надсилає електронне повідомлення до частин, де служить військовослужбовець і куди він переміщується. Старший групи протягом двох діб повідомляє заявника про ухвалене чи неухвалене рішення щодо переведення. Командир військової частини після отримання повідомлення про кадрові рішення зобов'язаний у мінімальний термін забезпечити здачу справ та посади військовослужбовця, підготувати документи для зняття військовослужбовця з усіх видів забезпечення та виключити його зі списків особового складу, підключити витяги з наказу про виключення військовослужбовців зі списку особового складу в трьох примірниках та інші необхідні документи для надсилання до нової військової частини, направити решту облікових документів військовослужбовця, особову справу тощо фельдшерсько-поштовим зв'язком. Таке переведення військових можливе до частин пріоритетного комплектування. Друзі, як вважаєте, чи гарна це новина, чи добре, що Сирський е, зробив таку річ, спростив переведення хлопців із однієї військової частини до іншої? Якщо вважаєте, що це правильно, будь ласка, підтримайте лайком. По можливості підтримайте аккаунт підпискою. Всім успіхів і мирного неба!